На сьогоднішній день ми створили новий тип навчання – гібридне навчання. В чому його переваги? Справа в тому, що якщо ви навчаєтесь тільки в онлайн режимі, вам не вистачає прямого контакту з спеціалістом, постановки рук, практичних навиків і практичного відпрацювання. Але коли ви працюєте лише в офлайн варіанті, це дуже обмежено в часі, від одного до трьох днів. І за цей час ви не встигаєте відпрацювати все і засвоїти всю інформацію, і берете лише якусь невеличку частинку цього, а все інше забувається і приходиться повторно, повторно проходити навчання. Саме гібридна система навчання дає можливість спочатку в онлайн форматі докладно вивчити всю теоретичну частину, ознайомитись з методом, почати практикувати, здавати домашні завдання, щоб отримати зворотній зв'язок від викладача і працювати над помилками. І для цього дається не одна годинка, а від двох до чотирьох місяців в залежності від курсу. І потім ви вибираєте зручний для вас час в зручному місці, Біла Церква або Львів, і приїжджаєте вже на офлайн відпрацювання, де ви тільки допрацьовуєте незрозумілі ваші техніки, відполіровуєте, відшліфовуєте і ставите собі руку. І саме такий тип навчання дає найвищі результати.